Друзі, всім миру! В сьогоднішньому відео будемо робити міжповерхове перекриття між первим і другим етажом. Либо можна ж таке ще використовувати перед кришею над первим етажом. В даному случаї у нас буде це потолок первого етажа і пол второго етажа. Дивіться, підписуйтесь. Ми починаємо. Первим ділом вибираємо матеріал. Матеріал саме краще це сосна, і легке, і міцне. Для покрівель, для перекриттів це найкращий матеріал. Далі вибираємо по товщині. Товщина залежить від довжини перекриття. У нас тут 5 метрів, то січення повинно бути так, не менше 70. Балка у нас ми вибрали 80 на 200. Все, довжина 5 метрів. Ну, брали 6-метрові, бо 5-метрові не пиляють. Або 4 метри, або 6. Так, у нас і шаг стропил. От начала до начала 81. Між ними 70, 74. Так, у нас виходить 10 штук. 10 штук. Перша ставляться краще із зазором від стіни 10 см, щоб тоді вложити туди утеплитель. Утеплитель, шумоізоляція, щоб була. Бо якщо близько до стіни, зараз обложиться блоком і тоді туди нічого не запхнуть, не запінить. Так, зараз. Ух, куди ти хилишся? Так, вход. Це вход буде на другий етаж. Буде лестниця. Вход зробили таким способом кріплення. Купили спеціальні соединители для балок. Вона така П-образна з двох сторон і з такою башмачком, що на нього раз поставив стропильце і все. Самий вход у нас метр 10 на метр 70. Потім воно ще там обшиється, то уменшиться, ну, в общем, до метра уменшиться, це точно. То, щоб заносити мебель на второй этаж, то треба, щоб вход був більш-менш більшенький, не малий. І ці ж такі самі примикання, теж металеві уголки. Все закріплено міцно. Під низ маурлат лежить 100 на 100. А тут такі ляпухи 250 на 200. Тоже з відходів цих же ж балок. Тоже поставили. Все потрібно загідроізолювати, бо як буде обкладатися зараз кирпичом, щоб не було з раствором і деревом прямого прикосновення. Надо, щоб була гідроізоляція. У нас в цьому случаї це рубіроїд.
Звертайте увагу, як ложите на стіну балку. Мінімальний заход на стіну 70 мм. У нас тут 9 см, щоб отут далі став 20, 20 блок стоя. І саме буде воно вийде тоді в уровень із балками нашими. Ну, отак воно у нас вийшло. Все рівненько. Зараз опущу. Отак, хопа. І видно, що вони всі як струночки. В общем, такі мероприятия. Ну, все, на цьому, наверное, це відео будемо про балки заканчивать. Ну, а ще один момент. Між балками потрібно ще поробити розпорки. Отут між ними поставити теж з такого самого матеріалу. Можна тонше, можна 50 на 200, 50 на 150. І такі розпорки, щоб балки не викручувало вертольотом, бо їх може покрутити. Или же ж їх треба закріпити хоча б шальовкою. Ми зараз положимо, отут поверху шальовки покидаємо і їх саморезиками поприкручуємо. В дальнейшем потім вона буде викручуватися і вже робиться пол второго этажа. І так само буде підшиватися знизу дифузіонною мембраною, парозащитою. От буде утеплитель на 200 или шумоізоляція. Ну, то вже побачимо, що буде. І знизу будуть рейка, а потім натяжний потолок. В общем, отакі у нас происходять тут делишки. Андрюшка якраз гідроізоляцію прибиває. Привіт, привіт. Так, ну все. В принципі, про балки розказав все. Соєдиняються вони тут поприбивали гвоздями 150-ми, до мауерлата 150 з двох сторон. І тут до ляпух теж поприбивали. Все, там далі буде, тут буде кирпич. Кирпичова, там ще димоходи проходять між балками. Ну, якось так. Між балками тут оставляємо зазор, щоб було куди їй небагато, но гулять потрошку. Бо температура міняється, вологість міняється, її треба кудись дівати на своє напряження. Тут ми на цьому об'єкті ще будемо багато чого робити, то залишайтеся з нами і побачите, як ложить блоки, як виложить перший ряд, як армувати і аж до конька вместе з кришею. Так що інформації буде багато, корисної.
Всього так що оставайтесь з нами. Так, ну добренько. Всім миру, добра. До наступних зустрічей.